Вітаю! Опишіть, будь ласка, нашу прекрасну е, наречену Вікторію.
Е, Велика, длиннонога, <laughs> гарна.
Тигриця.
А, модель плейбою, також надзвичайно сексуальна і справжня українка-патріотка.
Іноді визиваючи.
Дуже поважна пані.
А опишіть, будь ласка, нашого нареченого Олександра.
Ой, ну таке низеньке, таке маленьке, нещасне.
Ну, такое.
Пузатий, лисий, пижиться, щоб розсмішити.
Єврей.
Останнім часом трошки схуд.
Е, ну, сама сильна людина планети. Красавчик.
Згадайте, будь ласка, які емоції вас переповнювали, коли ви отримали запрошення на весілля?
Сум.
Ой, ну це дуже, це такий біль, розпач, дуже сумно.
Це ж було вже.
Мені дуже це <laughs> як нікому. Ну, біль, образа, біль.
Біль. Сльози на очах.
А як ви гадаєте, хто сьогодні найбільше вип'є алкоголю?
Владислав.
Е, Влад.
Влад і Аліна.
Владислав і Аліна.
Влад і...
Аліна.
Влад.
Аліна і Влад.
Дозвольте задати трішки делікатне питання. Згадайте, будь ласка, коли ви востаннє цілувалися з чоловіком?
Вже давненько, з цією війною.
А ти теж коли ото...
Ну, Да?
А я звідки знаю?
А, ти да.
Я не пам'ятаю.
Ти, видно, гарно погуляв.
А ми були з пацанами за гаражами. Е, ну, нормально було.
Я не був п'яний.
В Амстердамі. Це років десять назад, і тоді був бар безлімітний. Вот, і, коротше, там на всю ніч була туса.
А поділіться, будь ласка, що ви плануєте дарувати нашим молодятам?
Багато лубрикантів.
Фалоімітатори, різноманітні іграшки. Е, що там ще?
Наручники.
Наручники.
Ну, мабуть, фалоімітатор якийсь.
Дуже класний латексний костюм. Вібратори.
Супер.
Смазку, щоб смазати собі дорогу в світле майбутнє.
Скажіть, будь ласка, чи зраджували ви колись і де це було?
Постійно. Це було на цьому закладі. Так вийшло, що ми прийшли, тут двадцять чоловік, чоловіків сидить. Ну, ми з ними пили.
Ну, да, коли підвертається нагода.
А, якщо...
А, а я не можу від, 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 мовитись, да.
Ми вже
Наверное, когда восемнадцать было. Последний раз я хорошо гульнула.
Монако, Канни, Ніцца, Німеччина, Франція, Швейцарія, Вена.
Шарм-ель-Шейх.
Е, їздив на лікування, підлічив собі зуби. Дуже задоволений.
Боже, їх було так багато. Це пов'язано де- деякі питання з Вікторією. Ні,
Без проблем, без проблем, без проблем.
Не палимося.
Скільки, до речі, ви плануєте сьогодні випити алкоголю?
Десь два літри.
Зараз краще вживати побільше, літри дві-три.
Ну, десь має бути літр, літрушечка, десь, ну, можна дві.
Літр.
Літр?
Ну, в мене чесно, в мене, ну, стаканчик можна.
Дві, дві з половиною літри.
Та я гадаю, що три літри потрібно на мої сто кілограм на добу спожити.
Прошу, будь ласка, якось оригінально привітайте нашу чарівну пару.
Ну, е, діточок.
Як на небі зірочок.
Щастя, здоров'я.
Діточок, як на небі зірочок.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, діточок, діточок як на небі зірочок. А потім чоловіку, ну це вже чисто від себе, терпіння.
А, до речі, як ви гадаєте, скільки прийнято дарувати молодятам на весілля у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ми даруємо сервіз з квіточками.
А я взагалі наполягав на постільному білизні.
Ну, я думаю, доларів сто.
сто доларів нормально.
А в середньому, я гадаю, п'ятсот, можна тисячу доларів.
Ну, щоб дорівнювало хоча б одному квадратному метру.